За інформацією Генштабу, на Куп'янському напрямку ворог продовжує заходи з фортифікаційного обладнання позицій на окремих ділянках. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали одинадцять населених пунктів. Зокрема, Кам'янка, Красне Перше, Дворічна та Западне. На Лиманському напрямку противник наступальних дій не проводив. Артилерійських обстрілів зазнали вісім населених пунктів Луганської та Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають важкі бої за місто Бахмут. До того ж, протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Новомаркове та Хромове. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Маркове, Григорівка, Хромове, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Ступочки, Північне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії неподалік населених пунктів Новокалинове, Степове, Сєвєрне та Первомайське Донецької області. Успіху не мав. Здійснив обстріли населених пунктів. Це, зокрема, Авдіївка, Тоненьке, Первомайське, Карлівка та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби нашими захисниками були відбиті атаки противника в районі Мар'їнки, а також поблизу Новомихайлівки. Ворожих обстрілів зазнали загалом сім населених пунктів. На Шахтарському напрямку минулої доби ворог наступальних дій не проводив. Обстріляв Вугледар, Пречистівку, Велику Новосілку та Комар Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. В той же час здійснив обстріли населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення. Серед них Новосілка, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Червоне, Гуляйпільське, Оріхів Запорізької області, Іванівка, Антонівка Херсонської області та місто Херсон.